на землі.
Забирали на Сибір, били. Наприклад, мого тата так побили, що тато пішов, спаралізувало і пішов на той світ у 53 роки. Так, побили.
Це в якому році було?
48.
Пленум ЦК КПБУ вимагає від усіх організацій КПБУ безустанно зміцнювати непорушну братерську дружбу українського народу з великим російським народом.
Як чоловіка взяли з хати, жінка була пологи, а жінку закалушили, чоловіка взяли та й зрізали ноги, то тут недалеко нас було. І підклали вогонь та й палили, би хоч були його застрілили, а голови відрубували. То як ми годні нині цю партію любити і слухати, що вони кажуть за Україну?
Хто рубав голови?
Москалі, як приходили, русські.
Пленум рекомендує для успішної боротьби з націоналістичними бандами посилити конспірацію при підготовці і проведенні операцій.
А, наприклад, як вони ще робили? Вони збиралися під бандери форму і приходили вночі і казали: кілька-кілька чоловік, дайте їсти. А ти дав їсти? А вони взяли її за шиворот і на міліцію.
Для якнайшвидшої ліквідації підрозділів УПА було вирішено використовувати бійців партизанського з'єднання Сидора Ковпака. Саме вони склали основу перших легендованих лжеповстанських загонів. Ці загони мали виявляти антирадянський елемент серед українців, дискредитувати повстанців, грабуючи та катуючи місцеве населення. Служба безпеки вимушена була боротися з ними як в селах, так і в середовищі партизан.
Слободянюк розповідав про те, що зібрали їхню сотню і сказали, що будуть тортури, пошикували стрільців, ну і вийшов виконавець цих тортур, це вловили якогось там капітана НКВД. І він розповідав, що так, цей там йому відрізав вуха, ніс, язик і так далі. Стрільці стояли в лавах і не витримували цього всього, падали непритомними. Зацікавилася цим випадком Служба безпеки і вирішили з'ясувати, хто дав дозвіл, чому це проводилося і так далі. Виявилося, що цей повстанець, виконавець цих тортур, ніби походить з Волині. Знали, ви з'ясували, хто його батько, прийшли з його ж фотографією туди, в це волинське село. Батько подивився на фото, сказав, що це не мій син. З'ясувалося, що це є агент Станіславського тоді НКВД. Беруть цього агента, спецгрупа бере в полон полковника, вивозять їх в район Богородчан в ліс і там викладають справу, суть справи цьому полковнику. І кажуть, після того вони відійшли, полковника навіть зброю не забирали, залишили цього агента, сказали, що ось він вашого капітана і замордував. Ну і коли вони вже відійшли, то за його спогадами почули вистріл з пістолета, тобто полковник того ж свого агента і розстріляв.
СБ вивчає тактику ворога, більше уваги приділяє підготовці повстанців до можливого спілкування з органами. Свідчення полонених НКВДистів записують і поширюють серед повстанців. Кожен мусить знати, з чим він зіштовхнеться у випадку полону.
Саме головне було витримати перший крок такий, перший тиск, тому що, як правило, коли на першому етапі тільки людину заарештовують, її починають, ну, сильно на неї давити. Ну, дуже сильні методи впливу. Як правило, людина шокована і з неї вибивають оце, так би мовити, оце признання. Але якщо людина вже була підготовлена, тобто вона знала методику, саме головне було витримати перший тиск, а потім формувати собі легенду.
Керівники наші такі вищувати, що як ви знаєте себе, що ви витерпите всі муки, які вас будуть питатися, то не треба зброї лізти в бункер. Бо тому що ще ви можете здатися колись. А як ви знаєте, що ви будете ляля по ляля ляпу, то ліпше забитися.
Зв'язкові у спеціальних мішечках на шиї носять гранати. Крізь запобіжне кільце продягають шнурок, за який можна смикнути зубами в разі, якщо під час раптового нападу тобі заламають руки.
Носила я гранату. Я ходила, я думала, що як я буду попадати, то я се зірву. А Бог не дав так.
Посилюється конспірація, змагання з ГБ не іграшки. Це сильний і немилосердний супротивник. Потрапити йому до рук майже гарантовано означало здати своїх. Допитувати в МГБ вміли.
Їх отак, як псів кругом, а я одна. І я маю їм відповісти на їх вопроси. Куди ти носила штафети? Хто тобі давав ці штафети? Хто по тебе приходив? Я казав, до нас ніхто не приходив. Я жила вдома. У нас тато старий, мама стара, троє дітей, та я мусила робити на них, аби було що їсти, а не ходити штафети носити. Ах ти, сука, ти, блядь, така така. Ти сама ходила, каже, за тобою ніхто не приходив. І давай тут мене бити. Ну так закаманіло моє серце, що аби було хоч Отак зробила, як вони мене били. Куплив пряжку. Так били, що подіравили мені геть це холки ці, що кров сівкала по скинах. Як уже мене погнали в камеру, то я ногами не годно перебирати. Ночі зчепило мене, скипшило, то Боже добрий. Я прийду в камеру, то вже лиш так упаду до лівлиць, бо не годно було ні набік, ні горілиць, ніяк, ні сісти не годно.
Я як попав, то сильно там били. То ще ми, той напарник, то з ними щось, якусь мову мав. А мені, вірте, щось затяло дух такий. Вони мене б'ють і щось питають, а я мовчу. Вони, от это настоящий волчонок, это настоящий волчонок. І б'ють як. <laughs>
Чекісти та солдати внутрішніх військ НКВД залишили по собі настільки недобру славу на Західній Україні, що навіть зараз їх загиблі не мають права на шанобливе ставлення з боку місцевого населення. Пошуковці з Львівської громадської організації «Пам'ять» неодноразово натрапляли на поховання та місця бою, де збереглися останки солдат, які воювали за Україну.
Ми однаково шукаємо, що вояків Української повстанської армії, що вояків Червоної армії, що вояків дивізії Галичина. Ми їх однаково знаходимо, однаково по-людськи ці кісточки збираємо, шукаємо родичів, якщо це можливо, якщо ми знаходимо безсмертників при них.
Виняток складають лише співробітники внутрішніх військ НКВД, що брали участь у каральних експедиціях проти мирних жителів.
Їх не можна навіть хоронити за християнськими звичаями, тому що вони ніколи не були християнами, вони ніколи не були людьми. Тому що те, що витворяли ці нелюди, важко взагалі пояснити і зрозуміти.
Починаючи з 1944 року, для боротьби з УПА НКВД залучає місцевих жителів. З них формуються істребітельні батальйони, так звані стрибки, які мали дуже низьку боєздатність.
Пару чоловік на селі знаходилися, організували, щоб повстанців, за повстанцями слідами.